Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Скабєєва і Соловйов розчавлені, їхні експерти таке несуть.
Но давайте исходить из того, что наш враг силен, беспощаден, организационно последователен, и у него дофига денег.
Ми не щури, ми не будемо сидіти у підвалах, кричали чиновники Путіна. І що тепер скажете?
Мы начинали с подвалов, а затем, когда ставили, начали ставить контроллеры и бетонные сооружения, про подвалы все забыли. Мне кажется, это неправильно. Потому что точно это более серьезное укрытие.
А сам Путін кинув свою армію.
Кормить не кормят, одевать не одевают. Посмотрите, он в домах что находим, то и одеваем.
Це гарячі новини, усе найважливіше в одному дайджесті. Поставте лайк цьому випуску, ми створюємо цей проєкт завдяки вашій підтримці. Ми не щури і не будемо сидіти в підвалах, кричали чиновники Путіна. І ось пройшло трохи більше двох років, і вони вже щури і сидять у підвалах. А що ж сталося?
Враг никогда не добьется своей цели, потому что мы не крысы. Мы никогда не будем сидеть в подвалах, мы будем стоять на своей, на каждый на своем рабочем месте, и мы будем заниматься выполнением своих задач.
Начинали с чего, напомню? Мы начинали с подвалов, а затем, когда ставили, начали ставить контроллеры и бетонные сооружения, про подвалы все забыли. Мне кажется, это неправильно. Потому что точно это более серьезное укрытие.
Пізно, поки ви думали, справжні пацюки вже зайняли всі місця в укриттях. Звісно, для типового росіянина життя поруч з пацюками абсолютна норма. Але ми думаємо, що пацюки вас до себе не пустять. Принаймні, поки ви не сходите хоча б у душ. Ви не повірите, але це факт. Юрій Гагарін насправді був Степаном Бандерою. Це не ми так вважаємо, це росіяни так кажуть. Тільки погляньте.
Санкт-Петербург, Россия. Вы откуда?
Киев, Украина.
О, Киев, Украина. О, это вот Юрий Гагарин на фотографии, да?
Да.
Здорово. А говорили, а говорят, что на Украине нет нормальных людей, одни бандеровцы.
Тим часом окупанти ниють, що їх армія кинула їх на призволяще, їм доводиться красти одяг у будинках. Таке враження, наче без нагальної потреби вони б туди не лізли.
Все ништяк.
Че, пацан, ты готов на три года здесь остаться?
Вот так.
Ага. Короче, тебе эта новость не нравится, да, то, что мы здесь, возможно, останемся?
Да, конечно, не нравится. Зимой не хочу здесь быть. Здесь обеспечения никакого. Кормить не кормят, одевать не одевают. Посмотрите, он в домах еще находим, где одеваем.
Коротше, класика, армія бомжів, яка прийшла на чужу землю грабувати і вбивати, але ниє, що їй не дадуть цього волю робити. Сподіваємося, наступного разу побачимо ваші пики на записі F P V дрона. До пропагандистів нарешті почало доходити, що недооцінка свого супротивника – це ну така собі справа. Вони вже починають здогадуватися, що ніякої побєди, яку їм обіцяв Путін, не буде. Якраз навпаки, тепер вони ниють, що Захід сильніший за так звану Росію і в нього більше грошей.
А в две тысячи двадцать седьмом году армию в два миллиона человек у наших границ. Давайте исходить из этого наихудшего варианта. Ну, а если вы окажетесь правы, и они рухнут, я лично вам самый дорогой вискарь, который к тому времени может быть купить в Москве, я обязательно куплю.
Це буде складно з огляду на те, що в гривні ти заощадження явно не відкладаєш.
Но давайте исходить из того, что наш враг силен, беспощаден, организационно последователен, и у него дофига денег.
Цікаво, але у вас же наче найбільший у світі ядерний арсенал, невже ви не можете ним скористатися, бо боїтеся, що отримаєте відповідь? Ах, невже напад на Україну показав всьому світу, що з вами можна воювати традиційною зброєю і ядерного удару у відповідь не буде? Оце так Путін, оце так геостратег. Літо – час відпусток, ось справжня російська відпустка. Жіночки відпочивають не на комфортному закордонному курорті біля моря, а в російській брудній калюжі, з водкою, мискою і зашкварними пісеньками. Може, росіяни еволюціонували з жаб і їх періодично тягне на їх природнє середовище? Хто зна, в будь-якому разі таких страшних жаб ми ще не бачили, а жаби мають бути смішними, а не страшними. Тим часом в російській Курській області росіяни дізнаються багато нового про нинішній стан справ. Буквально ще кілька років тому вони раділи наступу росіян на Сумщину, аж раптом раз і вже ниють про те, що працівники швидкої допомоги вимушені вдягати бронежилети. Такий собі ефект бумеранга.
Эта бригада на скорой уже не один десяток лет, но в последние два года приходится делать и то, чему не учили в медицинских вузах. Например, собираясь на вызов, быстро надевать бронежилет. Дальше начинается самая опасная часть работы. Медики въехали в зону обстрелов.
Ну вот сейчас едете, волнение все равно присутствовать.
Страшно.
Страшно, очень страшно. Мы не знаем, что это такое. Если бы мы знали, что это такое, мы не знаем, что это такое.
А ви, як буде нагода, у Путіна запитаєте, чого це по вас прилітає і чого це ви почали спецоперацію, отримали справжню війну. Отак воно буває, коли обстрілюєш мирні міста, може і буде прилітати у відповідь. Ого, ви не повірите, на Геббельс Т Б серйозно починають говорити про те, що русські – це ніякі не слов'яни. А як же так сталося? А як же Рюріки?
Другой момент, вот когда, вот, когда меня в этом смысле спрашивают итальянцы, я им объясняю, кто такие россияне. Я объясняю, мы евроазиаты. О, а что это такое?
Это как? Это как?
Это как афроамериканцы, только евроазиаты.
Это очень прекрасно. Нет, ну потому что на самом деле здесь очень все очень просто.
Звучало обидно.
Вы подумайте, сколько, как вы говорите, раскосых людей, например, в той же самой Москве.
Сейчас, Михаил Борисович, подождите. Нет, просто вот...
И я не имею в виду иммигрантов.
восемьдесят шесть процентов русских у нас этнически, напомню.
Просто, Алексей Сергеевич, подождите.
Хорошо, хорошо. И сколько голубоглазых блондинов, сколько голубоглазых блондинов в азиатской части России.
А, не туда мы, не туда поползли. Да чё? Дело не в голубоглазых
Ми, звісно, не етнографи. Та й тут ним не треба бути, щоб зрозуміти, що весь цей образ, побудований навколо нації і ідей слов'янізму, це тотальна маячня, яку вигадали імперіалісти-керівники так званої Росії, щоб легше управляти масою. Є титульна нація, є інші, і біда в тому, що інші от ніяк не можуть роздуплитися, що їх у кілька разів більше, ніж їх наглядачів. У Москві жінка напала на продавчиню, тому що їй здалось, що ціна на полуницю якась вже дуже висока. Побачивши у продавчині буржуйку, вже давно немолода комсомолка активувала режим «розкулачить» і з бойовим визгом кинулась на прокляту капіталістку.
Оставьте женщину, вы что делаете, а?
Вам сказать, что она сделала?
Что вы делаете?
Представляешь, она мне рвет волосы.
Вообще ужас какой-то, а?
Смотрите. Смотрите.
Из-за чего вы ругаетесь?
Да вот, смотрите. Представляете, она... Посмотрите, она людям продает клубнику. Я только что посмотрела документы.
шестьсот пятьдесят, ну.
Ну, а везде пятьсот девяносто, и у нее в документах пятьсот девяносто.
Ну, семьдесят рублей, ну и что такого-то? Вам-то больше всех надо, что ли?
Можливо, вся справа в самій полуниці. А що якщо це та сама полуниця, про яку говорила Скабєєва?
Вот слово «клубника» по-украински звучит «поляница». Если ответил неверно или неправильно произнес, как-то с ошибками, на колени или пуля.
На сьогодні у нас все. Дякуємо, що дивитесь гарячі новини. Поставте лайк, це дуже важливо для нас. І підтримуйте Зе Ес У, війна ще триває.